Бісить мене останній час, що вони тут ся іздівають над Закарпаттям, але би ви знали, що більше ви їх не побачите. Салфетка роздаю всім, знаєш чого? Бо обично після моїх виступлень всі достають оргазми. А ще хотіла мене підсадити на то-то, типа, язикове торнадо. А я таки не роблю, бо ну, я з Закарпаття, язикове торнадо нам віра не дозволяє. Добрий вечір. Мої. Наконец-то закінчимо з цим, знаєте, ванільним стендапом. Да? Ви послухаєте то, за що сте заплатили. Бісить мене останній час, що вони тут ся іздівають над Закарпаттям, але би ви знали, що більше ви їх не побачите. Я їх или здам в рабство, ну, или продам як цигари. Да? Начну по класиці, бо обично перед моїм... Чекай, не так, коса мій файний, давай тобі. То у нас традиція. Роздаю всім. Салфетка роздаю всім, знаєш чого? Бо обично після моїх виступлень всі достають оргазми. Ну, та би мали чим повторятися. Да? Вчора були ми в Брно. А у нас всіх наказують, кося провинив, відправляють в Брно. Да. Піздець. Я ся подивив на Google Maps Брно. Брно натулько чорне, що був це місто в Америці, по ньому б почали стріляти. Дійсно. Я пішов в автомат в Альберт, доки нам відкрили заведення, взяти каву і кидаю 50 корун, а автомат не бере. <laughs> Ви розумієте, для Брна 50 корун то великі гроші. <laughs> Ладно, все, помало переступимо. Я Іван, як ви поняли, Закарпаття. І я послушник, я помощник священник. Факт, я допомагав хоронити людей. Да. Сповідати. То просто люди, ви не вижені часті глядачі, бо я взагалі нікого не познаю. Да, туди священником дзвонив у церкві постійно. Пам'ятаю один раз, ну, як обично класика Закарпаття, цигари на румунській границі. Дзвонить священник: Іван, алло, тут треба похоронити одну людину. <laughs> Кажу, та най почекає. <laughs> Знаєте, он і так ніде не спішить, но йому пизда. <laughs> Лежить, лежить, кажу, завтра похоронимо, отспіваємо. Просто нам, церковним людям, нужні на ваші гроші ваші. Нам нужна, типа, жертва на храм, ми не беремо ваші гроші. Ні. Ми так все строїмо, Божу волю.
Да, таке в церкві прислужував, пам'ятаю, знаєте, як в дитинстві рус, селові, а у нас село маленьке, дуже маленьке. Я зато й виїхав з села. Я виїхав із села, коли поняв, що почався їбати по другому кругові. Да. Так було. Я з села, я з такої хащі, що мені раз так повезло, бо я ся кажу, довго не мав дівчат, як в церкві, знаєте, всі гуляли, відпочивали, пили, я все книжечки читав, мову, співати мені, служба, у мене одежда, надо в храм церкви, люди... Знаєте, що таке храм церкви? Як тишина. Звісно, ви не знаєте. То колись всі церкви сходять, якесь свято. Ну ви не знаєте, бо ви і так нахуй всі грішні в пеклі згорите. Вам. Да, у мене коміки теж. Я прийшов сюди виступати вже 4 місяці, я їм кажу, ну, типа, як послушник, почти священик, і вони кажуть, а Бога не є. Кажу, чувак, як не є? Розумієте, вони язичники, а бо я знаю, як їх заставитися всіх молити. Коли я на сцені розказую расистські шутки, <laughs> вони всі молять, йой, лиш не кажи, йой, лиш не кажи, прошу тя. А у мене є расистські шутки про гею, про чорних, вообще, я то... Да. Знаєте, чого в Африці так много багато людей боліє? Бо у них нема води, аби запити таблетки. <laughs> І ще вам одну шутку кажу. Одного разу єврей із німцем почали грати в прятки. Єврей ся спрятав, але німець все одно його спалив. За ці шутки мене скорі виженуть. А ще вам кажу, знаєте, як називається дівчина, яка зробила два аборти? Щаслива я мать двох ангелочків. <laughs> Жорстко, жорстко, чорно, привикайте. Так у церкві. Такі ми всі побожні люди. Боже, аж не відмітити. Мене і так уже, я прийду в Закарпаття, мене мать уб'ють у моє село. А я так, як я з села, мало людей, а в селі тяжко жити. Но вам то городським не поняти, бо ви мали цвітний телевізор, ви вже знаєте. Бо мені цвітний телевізор подарили взагалі в 12 років. Бо я там був пастух, вівці, коза, пас, туди-сюди. Але я сам познайомив з одну дівчину, ну, з ваших. Ну, типа, з городських. Да? Ну, з ваших, а як? Вона сама була не з Львова, бо я тупий. Вона каже, з Львів, це Львів, Іване. А не ти, каже, тупий закарпатець, який виріс на дереві. І каже, я б хочу приїхати до тебе в село, в гори, в полонина. Кажу, золотенька, ти там не вижиєш. Як ненавижу всю трубу. Постоянно вода йде, коли я виступаю. Далі дзвонить май, біда! А вона, кстати, об'ясню вам, вона хакер. Бо лише одна людина могла то зробити. Вона мені дзвонить.
Іван, твій дід п'яний бігає в трусах по городові. Кажу, в смислі бігає в трусах по городові? Каже, бігає з пушкою, угрожає туди-сюди. Кажу, а як? Як п'яний може бігати? Кажу, коли наш дідо закодований. Розумієте, вона напоїла, розкодувала діда, не знала. Дідо указав їй, доню, возьми бутилку, вона взяла бутилку, розкодувала діда. А ми всю сім'ю його не давали пити. Зато я не люблю горовських дівчат, бо вони дуже... Вона взагалі, знаєте, вона дуже з хорошої була сім'ї, бо її сім'я, як казати, моя дівчина дуже радувалася моєму членові. Да. Бо її сім'я вчила радуватися мелочам. Да. А ще хотіла мене підсадити на то-то. Типа, язикове торнадо. А я таке не роблю, бо ну, я з Закарпаття, язикове торнадо нам віра не дозволяє. Та я не хочу то пробувати, воно ще таке, знаєте, як сільотка. Ні, типа, я не пробував, чесно. Мені пацани розказували. Я таке не роблю. Нам не можу в Закарпаттю. Буш, я таке не буду робити. Типа, ні. Я вже знаю ту систему, давай раз ти, а далі я, ага, та тебе наєбуть. Мене вже... Я вже таке не буду робити. Ні, ми жорсткі. Таке, цигари туди. А взагалі, знаєте, кажу, чи є в залі люди, які взагалі не п'ють? Взагалі, типа, не такі, що на село, а зовсім, знаєте, за це ж, є якісь в залі чи ні? О, ні, молодці тоді, все здорові люди, ви дуже на ні. Не то, що в Брно, вчора в Брно хлопали. Я так... Просто я ненавижу людей, які не п'ють. Ні, я раніше такий був у церкві, коли прислужував, я теж не пив, грав у футбола. Але то життя скучне. І ті люди, які не п'ють, у них скучні історії. Ви говорили з людьми, які не п'ють, у них такі всі історії, типа, от ми походили, погуляли, поіграли там у мафію і пішли, думаю, всі ці історії кончають спати. <laughs> Да. А от історії людей, яких п'ють, то історії ми ся напили, пішли, заспали на вокзалі, нас обокрали. То історії, ні. Знаєте, я вам кажу, ні один священик не бачив тільки ісповіді і кілько унітаз. Коли ти приходиш і падеш п'яний <laughs> на унітаз так на коліна і на унітазі. Боже! Бурш не буду пити. Боже, все останній раз.
Да, унітаз то є сама велика ісповідь. Ми усі такі були. І даже от у мене цікаві історії є, наприклад, я ся напив, мене на роботі називають Флеш. Флеш, то супергерой такий скоростний. Но мене і не за того називають Флеш, що я дуже скоростний, чи дуже швидко роблю роботу. Мене просто із Флеш назвали за того, що мене часто на роботі пиздить током. Мене останній раз як уїбало, то я мало святого Петра не увидів. Да. Ілі історія, ми з другом теж випили, приходимо, приходить. Знаєте, хто такий хіроманти? Люди, які гадають на руці. А така історія реально на Голошовіцях у нас приходить однорукий хіромант. Ну, типу, людина з ну, українець. І каже, хлопці, ви українці, да, погадаю вам. Думаю, ну, чувака угощу пивом. Я обично думаю, погадає. Він гадає, щось мені на руку дивиться, каже, а не як обично, вони привикли щось гарне говорити. Він мені погане каже, не файне таке. Каже, там тобі не везе, каже, бо ти тупий, там щось. Каже, у тебе не буде нормальної дівчини, бо ти мало нездоровий на голову. А далі каже, ти звідки Закарпаття? А, та все понятно. А мене то злило, мене то так розсердило. Я розумію, мене виховали нормально, але хоч він інвалід, але я кажу, думаю, та інвалід, та пофіг. Та кажу йому, слухай, тобі ся кажу, щось не любить, кажу, дай мені 5. А даю йому ліву руку. А він однорукий. У нього лівої руки нема. Він каже, ти вважаєш це смішно? А він десь був от з Хмельницька. Кажу, так, чого смішно? Кажу, давай рішимо як мужики. Кажу, пішли сажати, ломитись на руку. Він каже, ти зараз достанеш? Кажу, та давай битися. Кажу, як? От, бо два на одного нечесно, кажу, мені одну руку в карман поставити. А він каже, ти зараз дійсно достанеш. Ну, і з ту ручку свою. А я кажу, давай рішимо як мужики. А ми були то в господі, кажу, давай зайдемо в бар і поіграємо настольного футбола. <laughs> Розумієте? Він каже, зараз ударю. Ну я його лишив. Думаю, не б'ю. Не треба мені інваліда ще бити. Так, не люблю я взагалі. Всьому, розумієте, або так буду помало завершувати, але розкажу вам то, що я мав велике розчарування. Зустрічав 24-й рік тепер. Да? Дуже тяжко. Я достав три великі розчарування. Перше. Хто слідить за боксом, Френсіс Нганну бився з Тайсоном Ф'юрі і достав за свій, увага, перший бій 8 мільйонів доларів. Я за свій перший бій в селі достав пизди.
Такої, що ще на очі не видів. Чувак, розслабся, аж знаєш що. Да. А друге, що ми сиділи так, ваші, да, там городські, я між ними сижу, так не люблю. І приносять салат з крабових паличок. Я кажу: о, крабові палички! Кажу, будемо їсти морепродукти, будемо розумні. Бо я з села, ну. А мені вказали у 28 років, що піздець розчарування. Ну, просто тако не знає. Ви знали, що крабові палички не з краба? Та що? А що знали, кажіть? Не з краба! А чого написано крабові палички в селові мені приходили? Ще кажіть, що ви знаєте, що птіче молоко не птіче, я знаю. Птиць не доять, то я знаю, но... Або за краба? Ну кому я з дитинства жив у селі, в нас маленьке, ми в горне, вообще там ходимо. Я думав, я ся дивив, що чого японці мають розвинуті. Бо у них їдять морепродукти, але я думаю, от я в Закарпаттях у полонині найду морепродукти. Я їв крабові палички з дитинства, я думав, що там йод, і я буду май розумний. Да. Так, і третє розчарування. Оказується, мені знакома вказала, що возможно, є такий варіант, що я не самий файний. Да, що я ся можу не подобати деяким дівчатам. Типа я. Подивіться на мене, 10 з 10. А вона мені каже, ти максимум на 9,5. Каже, а може і на 9. І то обідно. Просто тяжко бути красавчиком. Да. Но вам то не поняти ніколи. Бо ви такі. Ви гарна публіка, але ми теж виступаємо по часу. Дякую вам файно. Все, удачі. У мене все.